Пошук ідеального салону для мене – це завжди захопливо. І сьогодні хочу поділитися своїм досвідом в Beautex Аліканте, місці, де справді дбають про тебе. Зустріли з посмішкою, пригостили кавою з моїм фото на стаканчику, така турбота одразу створює настрій. Косметолог провела детальну консультацію, проаналізувала мою шкіру, підібрала косметику та навіть дала пробники, щоб переконатися, все підходить. Мій денний крем з ретинолом вона порекомендувала відкласти до осені, бо в сонячний період він може спричинити подразнення. Ось така уважність. Після цього ми перейшли до мікротокової терапії. Це справжній релакс і користь водночас. Мікроструми покращують кровообіг, знімають набряки, підтягують контур і освіжають шкіру. Фініш – зелена маска від Атачі, про яку я давно чула, тож придбала її відразу. Результат вражає. Я була настільки задоволена, що вже за тиждень повернулася на чистку та манікюр. Шкіру почистили делікатно, без стресу, а манікюр просто бездоганний, акуратний, чистий, стильний. Б'ютекс – це про професіоналізм, естетику і турботу. Якщо ви в Аліканте, щиро раджу відвідати. Зберігайте в Інстаграм, щоб не загубити.